І коли він прийшов у храм і навчав, приступили до нього первосвященники і старійшини народу і сказали: «Якою владою ти це робиш? І хто тобі дав таку владу?» Ісус сказав їм у відповідь: «Запитаю і я вас про одне. Коли про те скажете мені, то і я вам скажу, якою владою це роблю. Хрещення Іоаннове звідки було, з небес чи від людей?» Вони ж міркували між собою: якщо скажемо, що з небес, то він скаже нам, чому ж ви не повірили йому, а якщо сказати, що від людей, то боїмось народу, бо всі мають Іоанна за пророка. І відповіли Ісусові: Не знаємо. Сказав їм і він: І я вам не скажу, якою владою це роблю.